Мене звати Марія, і так, я знову балотуюсь на посаду президента нашого ліцею. Минув рік. Багато чого змінилося, але я маю ще кілька ідей для покращення нашого закладу. До прикладу, проведення аукціонів та ярмарок на підтримку Збройних сил України. Хочу створити алею випускників, де кожен зможе закарбувати пам'ять про себе, до прикладу, на стінах школи. Хочу створити книгу рекордів школи в електронному варіанті, де будуть зафіксовані всі яскраві моменти. Запровадити музичні перерви як мінімум один раз на місяць та продовжити традицію стосовно тематичних днів. Я не обіцяю вам щось захмарне, але я буду робити все, що в моїх силах. Дякую вам. Вибір за вами.
Мене звати Романа, і я балотуюсь на пост президента Кобаківського ліцею імені Марка Черемшина. Головною моєю метою є те, щоб я змогла згуртувати нас, бо разом ми сила, і ми зможемо зробити ліцей, яким будемо пишатися. <laughs> Отут мої пропозиції. Перш за все, я хочу зробити відеоінтерв'ю з учнями, випускниками та вчителями нашого ліцею, де вони можуть розповісти про своє життя, свої досягнення та інше. Друга моя пропозиція – це благодійний кіновечір, метою якого буде збір коштів для наших воїнів. Також створити шкільний фотоальбом, в якому ми будемо фіксувати цікаві події, щасливі моменти з нашого життя. Ще створити шкільну премію з номінації, наприклад, на найкраща руханка року або ж найкреативніший малюнок. Ну і, звичайно ж, інтелектуальні конкурси, брейн-ринги, вікторини та дебати. Ну і я думаю, найважливішим це створити куточок нагород, де ми будемо складати всі наші нагороди з різних активностей. Дякую.
Всім привіт! Мене звати Анастасія, я учениця 11 класу, і я знову балотуюся пост президента нашого ліцею. І саме сьогодні я хочу поділитися з вами своїм баченням змінення нашого ліцею, мої ідеї та цілі. Проведення цікавих заходів, флешмобів, турнірів, конкурсів, де кожен зможе відкрити свої таланти. Конкурс міс та містер ліцею. Можемо створити стіну пам'ятних моментів, де будемо закарбовувати кожні моменти і найщиріші події, щотижневі перегляди фільмів. І хочу створити відкриту платформу, де кожен з учнів може висловити свої ідеї щодо змінення нашого ліцею та поділитися своїми проблемами. Тож дякую за увагу, вибір за вами.
Доброго здоров'я всім! Я Гасан Віталій, учень 11 класу, кандидат у президенти школи. Я йду у президенти не для того, щоб давати порожні обіцянки. Я не обіцятиму, я буду діяти. Моя мета – вислухати кожного з вас і разом із вами втілювати ідеї в життя. Я хочу, щоб наша школа була місцем, де кожен учень відчуває себе частиною єдиної команди. Разом ми зможемо зробити її ще кращою. Тож підтримайте мене і давайте діяти разом. Слава Україні!
Всім привіт! Я Денис 10 класу. Якщо коротко про мене, добрий, щирий, комунікабельний, харизматичний, повний набір для президента ліцею. Що ми можемо зробити разом? Провести день без домашнього завдання. Ну, принаймні, домовитися про це з вчителями. Організовувати вечори, турніри, конкурси, бо не тільки ж нам вчитися. Відновити новорічну лігу сміху, влаштувати куточок відпочинку, щоб відпочивати на перервах, а не бігати марафони по коридору. Створити скриньку ідей, куди кожен зможе написати свою пропозицію анонімно, без страху. І більше спортивних турнірів, бо спорт – це драйв. Тому, друзі, підтримайте мене, разом ми зробимо наш ліцей ще краще.
Всім привіт! Я учениця 9 А класу Кобаківського ліцею імені Марка Черемшини. Мої можливі дії: організовувати свята, конкурси, спортивні змагання, благодійні ярмарки, допомогу у створенні шкільної газети на спогад, виступати від імені учнів на зборах та конференціях, тобто бути їхнім голосом, попереджати пропозиції та проблеми учнів, вчителям, допомагати вирішувати конфліктні ситуації між учнями, організовувати волонтерські акції, добрі справи в школі, адже в цей час нам дуже це важливо, мотивувати інших учнів, брати активну участь у житті школи, розподіляти завдання між активістами.